Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас. Це у замовника такі були монтажники, що ну, ось так зробили. Йде гайка, шайба під низом, опять кладу шайбу. Ось отут він туди, отак упав ще тут. Тобто, якщо десь помилку зробили в залівці швеллера, то це не є проблемою. Тут трошки підрізав, тепер виставляємо вертикаль, бачите? І це буде наша перша бабишка. Завершили встановлення нашого чудового каркасу. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас. Це, до речі, каркас під індивідуальне замовлення. Тобто, тобто він тільки під цей проєм розрахований. Тому що е, були зняті розміри і він зварений під цей тільки проєм. Також ми будемо встановлювати тут хвіртку. А саме головне, ми встановлюємо опять-таки на швелер, який куплений в компанії Novi Vorota. Тобто під цей швелер рех пластини вже не треба. Дивіться, тут були не замотали. Я раджу заматувати малярним скотчем, цим жовтим, поняли, таким бумажним. Чому? Тому що різьба не забивалася. Зараз вона заб... ми вже її почистили, але все, все одно вона залишилась де-не-де забита, тому що з гайкою будемо проганяти. Ну, чистити далі. Ну, так от залили. Це у замовника такі були монтажники, що ну, ось так зробили, як зробили. Ну, тут і так на них вже жалувався. Кажу, ну ладно, вже не жалуйтесь. Стовпчики вони перекладали по другому разу. Ну, буває. З ким не буває таке діло. Ну, а я вам нагадую про сертифікат стоїмості п'ятсот гривень. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota ви зможете його використовувати. Но для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Друзі, дивіться, бачите, метал не обробили, коли залили, то треба було залити та потім на наступний день почистити та погрунтувати його хоча б. А так він вже поржавів. Тобто це ж метал, він буде, звісно, ржавіти. Але якщо його обробити, то він тоді не буде ржавіти. То бажано було б його, звісно, погрунтувати. Ну, як зробили, що ж я вже зроблю.
Друзі, ну дивіться, йде гайка, шайба під низом, опять кладу шайбу. Ну і потім гайку буду зажимати. Це дуже хорошо, що такий швелер, що можна, якщо десь хтось не в рівні залив, ось отут, а він туди, отак упавши тут, то я там гаєчки чуть при, приподняв, ці опущені, тобто вирівнявся на гаєчках. Тепер у нас кареточка рівно стоїть. Трошечки швелер там просівший, то ми зараз гаєчками піднімемо трошечки і вирівнюємо по рівню. Тобто, якщо десь помилку зробили в заливці швеллера, то це не є проблемою з даним швеллером. <laughs> Ничего себе. Блядь, ну это ж надо вот столько, блядь. Приміряю улавлювач, чи становиться оцей ролик. Це дуже треба дивитися. Ну, я дивлюсь, що він вже не становиться. Можна трошки там повернути. Зараз, мабуть, так і зробимо, трошки повернемо. І воно трошки далі десь, ну, тут, тут відійде. Зараз будемо дивитися все. Я достав свої нащельники, так як ворота у нас індивідуального замовлення, вони трошки вище. Там воно більше, ніж два метри, а у мене труби по два метри. Тому приходиться деякі кусочки додати, щоб воно було більш таке, ну, цільне, щоб не було проскаків, грубо говоря.
Друзі, я, бачите, заміряю до воріт шістдесят три, мінус два сантиметри, буде шістдесят один. А чому два? Бо я завжди залишаю ось тут два сантиметри між, між улавлюючим нашим гусак, між гусаком нашим і самими воротами. Роблю двадцять міліметрів зазору. Перед тим, як ставити там улавлювач, треба обов'язково перевірити горизонтальний, в горизонті, чи вони у нас в горизонті. Можна сказати, що рівень. Чуть-чуть, буквально дуже мало прокльовують, там міліметрів п'ять. Вони так, ну, туди прокльовують. Ну, це все поправимо. Я тут трошки підрізав, тут підрізав. Ну, де, де не де, бо це ж таке рваний камінь, не, при, не прикладеш рівнесенько. Тому треба десь щось почухати кам, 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 каменцем. Друзі, встановлюємо гусак, щоб встановити потім верхні підтримуючі ролики. Яка компанія Novi Vorota? Каже, давай ми тобі будемо знімати, ти так хорошо ставиш, так хорошо все розповідаєш. А я вам скажу, це не за того вони мене не знімають. Це щоб я у них нічого не вкрав. Ходять, от як, знаєте, в цеху везде поставили відеокамери, а зі мною ж, а, а мені як відеокамеру поставити? Оператора вже з відеокамери поставили, тепер він ходить зі мною все, щоб ніде нічого не вкрав.
Кармани є?
Ну, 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 дивіться, ключі є, бачите, о, вже все, все перевіряють.
На даному об'єкті я використовую анкера, бо тут повне тіло, і там стовбики забиті бетоном повністю. Тому краще використовувати анкера. Якщо б це була б цегла, е, дирчата така, то використовували б ми е, дюбеля пластикові. Виставляли горизонт, тепер виставляємо вертикаль. Бачите? Горизонт виставили, направлення виставили, вертикаль все цими роликами підрегулювали. Переходимо встановлювати улавлювач. Встановлюємо нижній улавлювач. Встановлюємо накатний ролик. З-під низу є два болти, які закручуються ключиком на тринадцять. Ролик крутиться, нічого не цепляє. Дивитися обов'язково, щоб ролик тут не цепляє. Такий камушек, він отламається. Але воно його не цепляє. Все, зніму навіть тут. Зараз автоматику ставити не будемо, але замовник зразу замовив зубчату рейку заздалегідь, щоб ми приварили, бо він потім каркас пофарбує, щоб потім не палити фарбу. Ну, коли буде приваритися, потім буде палитися. Лучше зразу зробити все, пофарбувати і більше не касатися туди з зварними роботами. Тому він каже, приваріть мені зразу зубчату рейку, а потім поставимо двигун. Так, як це робиться? І я то знаю, як я беру зразу від краю, від цього краю, від цього краю, відступаюся триста міліметрів, тридцять сантиметрів. І це буде наша перша бабишка.
І це буде наша перша бабишка. Тобто, і далі так само приварюємо, як, як і на автоматиках. Ну, у нас там відео є, як варити. Також само буду підкладати реєчку, ось у мене є, кусочок є реєчки. І ставити буду просто ось сюди впирати на, на балку. Зверху так раз приставив і пішов. Висота це у мене балка. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Ось тут є такі овальні отвори. Я коли вставляю бовта, я ставлю під рівну частину. Тобто не під зубі, а під рівну частину. Потім беру бабишку, дивіться, бачите, як вона скручена. І розбираю її. Зібрав, вставляю бовта, піднімаю під рівну частину, бачите? І зараз увага, я ось так не збираю, так не можна. Можна ось так. Оце правильно. Велика частина приварюється до каркасу воріт. Ось, бачите, раз і обпер, далі не йде. Все. І приварюємо до каркасу воріт. Обов'язково підставляємо реєчку під реєчку для того, щоб соблюдати крок зуба. Якщо цього не зробити, можуть бути не дуже хороші наслідки. Ну що ж, друзі, ми завершили встановлення нашого чудового каркасу. Використовували ми тут фурнітуру «Господар». Каркас у нас по всій повністю довжині шість метрів десять сантиметрів, тобто шість сто. Висота даної, даної каркаса два метри тринадцять сантиметрів. Ну, це був індивідуальне замовлення, тому кому треба індивідуально, компанія «Novi Vorota» також виконує індивідуальне замовлення. А також у нас є, називається комплекти «Звари сам», куди не можна доставити даний каркас, але можна, можна пачкою зварити, ну, доставити «Звари сам». Той комплект він повністю зарізаний під сорок п'ять кутів, всі є перемички, вони повністю всі зарізані. Вам треба просто, і прилагається там креслення, по да-, по даному кресленню його просто вдома зібрати та зварити. Ну, це хто вміє варити. То буде качественно, дуже добрий і хороший каркас. А ми зустрінемося на новому монтажі.